Сергій, якою фарбою ти фарбуєш зараз декоративну штукатурку мапу світу?
Сьогодні я фарбую мегалатексом Дюфа. Це німецька фарба, стійка до миття.
Яка у неї витрата?
Витрата, ну, на таку фактуру 250 мл на метр квадратний.
А де ти замовляв цю фарбу?
Купував я і фарбу, і шпаклівку, акрил шпатель, якою робив оцю, як її там, мапу світу, в УКРГОСТі. Є доставка, можна кур'єром замовити. Затонувати також можуть будь-який колір по НЦС, RAL. Ну, треба дзвонити і домовлятися. Також є і на фасад такий матеріал МГФ рельєф, який також можна наносити цією кельмою або компресором. Сразу затонувати, тому, в общем, телефонуйте, і там просто копійки коштує для фасаду. Антону телефонуйте, він вас проконсультує.